Як додати нового члена команди у ваш профіль компанії на BazaIT? Для цього вам необхідно зайти в розділ меню Settings або налаштування. Тут ви побачите сторінку, яка складається з двох закладок, власне, аккаунт і члени команди. Коли ви перейдете на цю закладку, ви побачите всіх, хто вже у вас доданий в вашу команду, і можете запросити нову людину. Для цього вам просто потрібно внести мейл цієї людини, і вона отримає запрошення на пошту, після якого вона перейде по лінку і створить свій аккаунт. Ви можете в будь-який момент видалити цього члена команди, якщо він не актуальний, або змінити його права на адмінські. Зверніть увагу, що в профілі компанії може бути тільки один адмін, тому коли ви змінюєте права на адмінські, ви перестаєте бути адміном, а от інша людина стає при цьому бути адміном. Також ви можете заповнити дані про власне себе на закладці «Аккаунт», внісши своє ім'я, прізвище, категорію, позицію і свої власні соцмережі. Я дуже рекомендую вам це зробити, тому що тоді ми зможемо вам з вами легко контактувати, не тільки там на робочу пошту, а безпосередньо, наприклад, в Телеграмі чи в LinkedIn і пропонувати вам якихось кандидатів, які ми для вас знайшли, чи задавати питання, які стосуються вашої вакансії. Так само ви можете тут змінити пароль в налаштуваннях або видалити аккаунт. Зверніть увагу, якщо ви видаляєте аккаунт адміна, от ви є адмін і ви видаляєте свій аккаунт, то автоматично видалиться і профіль вашої компанії. Тому якщо хочете видалити, наприклад, ви закінчуєте працювати в цій компанії, хочете видалити свій аккаунт, то вам перед цим необхідно комусь із членів вашої команди передати адмінські права і тільки після цього видаляти, ну, власне, свій аккаунт, а адмін зайде і зможе додавати нових членів команди. То все.